Продовжуємо далі читати 42 розділ книги «Буття» в перекладі Турконяка Рафаїла. Яків, побачивши, що в Єгипті йде продаж, сказав своїм синам: «Чому ви нічого не робите? Ось я почув, що в Єгипті є пшениця, сходіть туди і купіть нам трохи хліба, щоб ми вижили та не помирали». І 10 Йосипових братів пішли купити в Єгипті пшениці. Та Веніаміна, Йосипового брата, не відпустили з його братами, бо сказав, щоби часом не скоїлося з ним нещастя. Ну, пам'ятаєте, так, що Веніамін – це наймолодший брат, який народився від Рахілі. В Рахілі було Йосип і Веніамін були два сини. От, і він цей останній син, який народився від неї, коли вона померла. То сини Ізраїля прийшли разом із іншими, які прибули для закупівлі, оскільки в ханаанській землі був голод. А Йосип був володарем краю, він продавав усьому народові землі. Прийшовши, Йосипові брати вклонилися йому обличчям до землі. Дивіться, у мене така ще думка виникла у попередньому розділі стосовно, типу, да, от, що Єгипет, да, от, саме це місто, яке воно має значення. Да, от мені так само здається, що Єгипет, можливо, це буде як такий теж такий чи прообраз, так само, да, що взяти Ізраїля, точніше Ізраїля і Єрусалима, тобто, да, тому що саме це місто вважається священним містом, да, от, там, містом трьох релігій, також, що да, прийшло спасіння, каже, да, що спасіння від євреїв, <clears throat> від ізраїльтян, тобто, да, от Христос пояснює, що саме туди йде, як то кажуть, вся історія, тобто, да, і на цьому, кажуть, місці зорієнтований, і то кажуть, наша віра так само, ну, і полеміка наша віра, що саме цей народ є вибраним, і Господь сам до нього першим прийшов. Так само Єгипет. Тобто люди туди всі йдуть до нього, всі туди, кажуть, линуть в це місто, і для того, щоб прокормитися, тобто, да, щоб не померти. От. Так само тут, для того, щоб спастися, нам потрібно прийняти, то кажуть, спасіння, яке надається завдяки тому, що Бог явився в людському тілі і прийшов спасти людство. От. Але саме перше він прийшов до єврейського народу, і потім іншим дає так само можливість бути спасеним. Тут так само ж я вважаю, що їжа, яку дає Йосип іншим народам, це також такі якби образи в тому, що люди, які також хочуть не померти, тобто отримати спасіння, вони також отримують цю їжу, яку Йосип їм дає. Для того, щоб інші люди так само могли спастися і вижити. От. І також, що я хотів ще сказати.
До речі, дати в шостому вірші нас сказано, що клонилися йому обличчя. Знову ж таки, тут може <clears throat> бути дійсно, я так кажу, так як <clears throat> перед Христом сказано, що поклоняться всі племена, народи, язики там і тому подібне, всі нації, да, перед його престолом, тобто, да, перед його величчю. Тут також може символізувати, то кажуть, цей образ чи таке, то кажуть, символічне таке значення, тому що Йосип так само приймає поклоніння від усіх людей, які до нього приходять. От. А можливо, просто, так кажуть, знак пошани якоїсь. Тут, знову ж таки, ну, не знаю, десь може в культурному розумінні, тобто, да, от, а що ми там говоримо, да, про тлумачення так само, да, про якісь речі, які, от, ну, хоч нам кажуть, символічні речі, да, передання, тому що на Біблія говорить, ну, от такі точки зору може бути, да, от, на мою думку. І так, і так, от, ну, таке, ну, можете, якщо, знову ж таки, писати в коментарях вашу точку зору, як ви розумієте, да, от, на що цього, що, чи можна так розуміти, чи не розуміти, і ми потім обговоримо. Добре, читаю далі тоді. Йосип, побачивши своїх братів, упізнав їх та тримався на віддалі від них і говорив з ними суворо. Він запитав їм, звідки ви прийшли? Знову ж таки, да, от у мене така асоціація, просто коли читаю от, ці вірші, от, і знову ж таки, як, чи знову ж таки на Христа щось в мене акцент іде. Чому? Тому що, дивіться, от, знову ж таки, да, коли читав Новий Завіт, пам'ятаєте, да, всі кажуть, такі паралельні такі, да, місця, чи такі ці події. Чи раніше таке, якось, раніше так я не думав, що можна отак дивитися на цю ситуацію, но я коли зараз тільки сюди читаю, от у мене така думка виникає. Дивіться, от, ще раз вернуся до цього вірша. Він побачив своїх братів, тобто їх пізнав, але тримався віддалі від них, що да, з ними говорив сурово. Сурово в плані так само. Христос теж також буде судити світ. Чому плані? Тому що те, що люди не прийняли його спасіння, не прийняли його в Євангелію, він також буде з ними також справедливо судитися і розповідати. Тут так само от, він як володар Йосип, да, так кажуть, він як, ну, як права рука єгипетського царя, він також поводиться, ну, достойно, так кажу, свого призвання. Але далі ми читаємо. Він запитав, звідки ви прийшли? Знову ж таки, по книги Об'явлення, тобто, да, Іван пише, питає там, здається, старший, ще не пам'ятаю, да, от кого. Наступне в тому, там він говорить такі три слова. Звідки ті люди, які прийшли, пам'ятаю, чи 20... О, добре, не буду згадувати. Хто бажає, то, можливо, там от я напишу в коментарях, якщо буде комусь цікаво, про яке місце я мав на увазі. <clears throat> Там такі в об'явленні були такі речі, коли він каже, звідки ці люди, які прийшли, там в білому одязі, це все. От, і він, Іоанн пояснює, що це люди, які прийшли там в велику скорботу, і ну, це вони тут, які обілили цю одяг в крові Агнця. От, і тут так само, тобто, да, він питає, звідки ви прийшли? От. Тобто, знову ж таки, оце таке, кажуть, це питання, яке ми маємо також Книги Об'явлення. І, до речі, теж, якщо взяти, то дивіться, книга Буття і книга Об'явлення, да, тобто перша і остання книга. Бог так само каже, є перший і останній, Христос так само, да, говорить альфа і омега, начало, кінець. Ці книги, вони якісь пов'язані, якісь міри, що так взяти, тобто, да, от. Є такі речі, які говоряться на початку, і знову ж таки не повторюють в кінці, але вони вже мають, ну, не то, що друге значення, а, ну, в принципі, да, символічно вони вже передають друге розуміння речей, яких буде в майбутньому. Тому що світ буде вже духовний, такий як матеріальний. А тут поки йде також про матеріальні речі. Але суть, як кажу, да, от речей, вони якось пов'язані з чимось. От, читаю далі. Тож Йосип упізнав своїх братів, і вони його не впізнали. І пригадав Йосип сни, які він бачив, і сказав їм: ви шпигуни, ви прийшли розвідати дороги краю. Вони ж відповіли: ні, пане, ми твої раби, прийшли купити хліба. Усі ми сини одного чоловіка, ми мирні, твої раби, не шпигуни. Та він сказав їм: ні, ви таки прийшли, щоб відвідати дороги краю. Вони ж сказали: ми твої раби. Нас 12 братів у хананській землі, і ось молодший сьогодні з нашим батьком, а ще одного немає. Промовив до них Йосип: як я вам сказав, так воно і є, стверджую, що ви шпигуни. Цим ви і виявитеся. Клянуся, ну, далі то кажуть, буде така, так кажуть, там історія, типу, да, в плані, чому шпигунами назвав, ну, шпигунами, ну, Йосип так зробить в майбутньому, що, ну, далі почитаємо по історії. Це такі, ну, можна сказати, що підставить, але там будуть свої мотиви. От, нехай не будуть не шпигуни, в принципі, але щось таке наближено це слово у них таке буде, так кажуть, ну, по них можна буде сказати, але знову ж таки не будуть не винуваті. Ну, дочитаємо потім, як то кажуть, зрозуміти, чому Йосип так на них говорить, з якою ціллю, що він каже, що стверджує, що ви шпигуни, то есть, наче він наголошує, що ви дійсно такими будете, да, чи ви такими є. От. Ну, значить, так кажу, такий просто невеличкий, да, от наперед він сказав, от, що він буде далі робити. Цим ви і виявитеся, клянусь здоров'ям фараона, не вийдете ви звідти, доки ваш молодший брат не прибуде сюди. Пошліть одного з-поміж вас і приведіть вашого брата, ви ж чекайте, доки не будуть доведені ваші слова. Кажете правду чи ні? Якщо ні, то клянуся здоров'ям фараона, що ви шпигуни. І вкинувши їх до в'язниці на 3 дні. Знову ж таки, 3 дні число, як ми бачимо, да, от. А третього дня, можливо, 3 дні таке, знаєте, от я зараз трошки відволічуся як від теми, да, то читаю, слухав філософію, тобто, да, різних філософів, там Піфагора, Платона, Арістотеля.
Сократа і в Піфагора, він, знову ж таки, да, як він з його точки зору філософії, він пояснює цей світ, він говорить, що світ наш це в числах знаходиться, да, от. І він сказав, що, ну, так розумів значення числа, тобто одиничка це така божественність показує, тобто єдин, да, ну, єдиниця, вона єдина, двійка це протилежне цій одиниці, от, і трійка це щось так кажуть, ну, так кажуть, щось посередині в цьому плані, тобто, да, от. І ну, так там здається, типу, да, чому 3 дні? Саме 3 дні, тому що 3 дні вони можуть символізувати, кажуть, оцю якусь певну якусь неточність, типу, да, чи невизначеність в якійсь мірі, так сказати, да, от, кажуть, і не добро, не зло, такі от, ну, під питанням, да, так кажуть, може бути. І тут так само, тобто, для того, щоб довести, що вони не шпигуни, і чи не шпигуни, тобто 3 дні, кажуть, і дається можливість така, щоб, ну, знову ж таки, це символічне це число, для того, щоб зрозуміти, що саме, ну, сказати, що воно точно просто покаже, що це число, воно дійсно, так кажуть, вирішить, хто правий, хто не правий. Тому що якби двійка була, то значить ви шпигуни, якщо одиничка, значить я правий, типу, да? Тобто, ну, якщо двійка, то значить ви не шпигуни, да, в цьому плані. Тобто. А так трійка така, воно тут 3 дні, що буде символізувати в плані, що тоді ми точно дізнаємося, так чи не так. Тобто ні ваше, ні моє не буде в цьому розумінні. А третього дня їм сказав: зробіть так і житимете, адже я боюся Бога. Якщо ви мирні, нехай один з ваших братів залишиться у в'язниці, ви ж ідіть і віднесіть куплену вами пшеницю. А вашого молодшого брата приведіть до мене, і ваші слова підтвердяться. Якщо ж ні, помрете. Вони так і зробили. І говорили між собою: так, дійсно, ми грішні щодо нашого брата, бо знехтували ми біль його душі, коли благав нас і не вислухали ми його, ось чому прийшло на нас це нещастя. Ось дивіться, от, да, от в цьому вірші вони, то кажуть, розуміють, що те, що вони, ну, знову ж таки, да, вони ж не знають, що це Йосип, але вони розуміють, що саме через те, що вони зробили з Йосипом, на них прийшло те нещастя. Тобто люди, в якійсь мірі якась совість не пробуджується, і вони розуміють, що вони поступають неправильно по відношенню до свого брата, як вони вступили, і тепер на них просто на них це горе прийшло. І вони це визнають. Тобто, так само в нашому випадку. Тобто, коли ми робимо щось погане, або, ну, таке, як Бог не учить нас робити, і потім у нас якісь виникають якісь проблеми, то треба зрозуміти тоді, а чи правильно поступили, наприклад, з тією людиною, і чи може це бути, що Бог, я так кажу, тепер так само дав мені відчути якусь певну біль і те, що я зробила. От таке на даній ситуації.
А Рувим у відповідь промовив до них: «Чи не говорив я вам, твердячи, не чиніть зла юнакові? Та ви не послухали мене, і ось домагаються від нас його крові». Ну, пам'ятаєте, Рувим, це те, що казав, що не кидати Йосипа в яму, тобто, да, і не робіть, що непогано. А тепер він каже, я ж вас попереджав. Да, от. По суті, Бог так само попереджає, і люди так само кажуть, цього не робить, а людина робить такі дії, але потім самі так кажуть, як карма, да, в індуїзмі називають карма, бумеранг, це воно таке повертається. Вони ж не знали, що Йосип їх розуміє, оскільки він між ними був перекладач. Тож, відвернувшись від них, Йосип заплакав, тоді знову повернувся до них і заговорив з ними. Він забрав від них Симеона і зв'язав його перед ними. Їхні торби Йосип наказав наповнити пшеницею, повернути гроші кожному в його мішок і дати їм харчів на дорогу. Так з ними і було зроблено. І навантаживши пшениці на своїх ослів, вони пішли звідти. А там, де зупинилися, один із них розв'язав свій мішок, щоб нагодувати ослів, побачивши вузлик зі своїми грішми, який був зверху у мішку. І він сказав своїм братам: «Мені повернули гроші, ось вони в моєму мішку». І жах охопив їхнє серце, вони налякалися і говорили одному, що це Бог нам зробив. Ну, тут, що це Бог нам зробив в питанні, да, от. Ну, вони зрозуміли, типу, ну, я так розумію, що у них були сумніви, чи це Бог їх так благословив, ну, чи це не Бог, типу, нам зробив, я так розумів. І прибули вони в ханаанську землю до свого батька Якова, і розповіли йому все, що з ними трапилося, кажучи, говорив з нами суворо той чоловік, володар краю, і кинув нас у в'язницю, як шпигунів країни. Ми ж йому сказали, ми мирні, ми не шпигуни. Нас є 12 братів, синів нашого батька, одного немає, а найменше сьогодні з нашим батьком в ханаанській землі. Ну, знову таки, число 12, як я казав, да? Повторюється так само в Біблії часто. 12 братів, 12 колін Ізраїлів, а в майбутньому, да, вони ж будуть 12 апостолів так само. І чоловік, володар краю, сказав нам, а, до речі, теж, да, якщо зараз до цього слова якраз задалося, 12 апостолів, 12 колін Ізраїлів, раз буде 24, так само 24 старця у книгі Об'явлення. Тож приведіть вашого молодшого брата до мене, і тоді знатиму, що ви не шпигуни, а мирні, і віддам вам вашого брата, і ви будете торгувати в краю. А коли вони випорожнювали свої мішки, то виявилося, що в мішку кожного був вузол з грішми. Вони та їхній батько, побачивши вузлики зі своїми грішми, і перелякалися. І сказав їм Яків, їхній батько: ви позбавили мене дітей, Йосипа немає, Симеона немає, а тепер забирайте Веніаміна, усе це впало на мене. Вже тепер батько себе картає, в тому плані, що яке мені покарання за За те, так що, ну, за що, в принципі, да, це все мені, то есть, от, це випало, да, що того вбили, ну, як він думає, да, що Йосипа вбили, то есть Симеон так само в плен взяли в тюрму, посадили, получається, як залог. А тепер хоче ще меншого забрати, бо Йосип сказав, для того, щоб випустити Симеона, получається, тепер треба взяти Веніаміна. От. І, по суті, так каже, батько думає, ну, виходить, тепер зараз в мене три сини пропаде, коротше, та і все тоді. От. За що мені це все таке сталося? Та Рувим сказав своїм батькові, промовляючи: убий моїх двох синів, якщо не приведу його до тебе. Віддай його в мої руки, і я поверну його тобі. Він же відповів: мій син не піде з вами, бо його брат помер, і він залишився сам один. А як спіткає його лихо в дорозі, якою підете, то смутком зведете мою старість до аду. Ну, знаєте, кажуть, коли батько каже, да, що до аду зведете мене, то в плані, що так людина каже, ти мене там до могили доведеш, типу, да, то кажуть, і, ну, що теж сказав така, що пошвидше помру, то кажуть, і віду з цього світу, з таким життям, як то кажуть, як у вас. Але, що він тут каже, да, що ну, понятно, да, я казав, що Йосип і Веніамін — це два рідні брати були по лінії, так кажуть, Ревеки. От, тому дійсно, що він сам залишився, тобто, в плані. Тобто, ну, от, якби, ну, сводний брат, виходить, от, нерідний його. А він каже, ну, якщо так, то тоді забереш ти двох синів моїх уб'єш, якщо їх не приведу. От, тобто, ну, він такий впевнений виходить цей Рувім, що це таки я от докажу тобі, що все буде добре, і якщо навіть не так, то забереш моїх. Ну, ось так закінчиться 42 розділ книги Буття. Переходимо до наступного 43-го. Дякую за увагу.